Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Яна Карасой і ви у мене на каналі. Як ви вже зрозуміли з теми цього відео, у нас тут буде сьогодні дуже-дуже гаряче. Хочеться поговорити про те, чи дійсно Туреччина наш союзник. Бо ось всі ці зернові угоди, байрактари, мирні перемовини, чи дійсно Анкара на нашій стороні? Російський газ, туристи, мільярдні контракти, будівництво атомної станції руками Росатому. Все це з'єднує Туреччину міцніше з Кремлем, ніж з НАТО. Сьогодні хочу розібратися разом з вами, чому Туреччина йде на такий крок і починає свою якусь співпрацю з сусідом, і чи можна назвати Туреччину залежною від Путіна. Погнали розбиратися! Сьогодні буде цікаво. Трошечки історичного контексту. Туреччина і Росія дуже часто протистояли один одному. Ще за часів Османської імперії вони воювали дванадцять разів. Але все змінилося після Другої світової війни. Туреччина вступає в НАТО, і однією з причин цьому стало те, що вони хотіли протистояти ес ер ес ер. Але вже в двохтисячних роках все дуже змінюється, тому що Ердоган і Путін – це два авторитарних лідери, котрі бачать світ через однакову призму. І вони переходять із стадії ворогів у партнери. Але чи дійсно це справжнє партнерство? Енергетична залежність. Я думаю, що нікому не секрет, що сорок п'ять відсотків газу, котре ми споживаємо в Туреччині, надходить до нас з Росії. Це саме російський газ. При тому, при всьому, що президент Туреччини каже, що є родовище газу також на території Туреччини, але, чесно, не знаю, не бачила і питала свого чоловіка теж про це. Він каже, що вони, можливо, є, але їх ніхто не використовує на даний момент. І як ви розумієте, всі ці газові контракти – це не просто контракти, а це якісь стримуючі умови і інструмент впливу. У дві тисячі двадцятому році Туреччина спільно з нашим сусідом, прости господи, <laughs> запускає турецький потік, газопотік, який е, переганяє газ в обхід Україні, тобто через інший газопровід. Далі будівництво атомної компанії Аккую. Хто її спонсорує, хто її будує? Росатом. Це наскільки я знайшла інформацію в інтернеті. Якщо щось ви знаєте, що не співпадає з цими фактами, будь ласочка, одразу закликаю вас писати в коментарі, тому що це дуже важливо знати по фактам. Все, що я знайшла сама, і те, що я розпитувала у своїх близьких тут, зараз вам розповідаю і ділюся. Тобто, по факту, Туреччина стає залежною в стратегічному секторі від Росії, а саме Газ, електрика і гроші. Звісно, що це не повна залежність, але це і не незалежність. Торгівля, туризм, санкції. Коли вся Європа закривала свої кордони для росіян, тут навпаки відкрили пляжні сезони і пляжні кордони для росіян. Дуже багато в той період приїхали з сусідньої країни і купляли просто тут великими партіями квартири. І хочу сказати, що навіть купляли на дуже великі суми, щоб одразу отримувати громадянство. І місцеві турки також скаржаться на те, що в зв'язку з війною дуже багато росіян приїхали саме до Туреччини і масово почали скупляти нерухомість у всіх містах. І з-за цього ціни дуже-дуже сильно виросли. І наразі турки не можуть собі дозволити купити житло, тому що воно вже просто по колосально космічним цінам. Звісно, що на даний момент вже <laughs> немає такого якби ажіотажу на покупку нерухомості, але це був дійсно дуже великий бум, і всі, хто працював в агентстві нерухомості на той момент, це перші два роки війни, вони заробили просто нереально великі суми. У двадцять третьому році Туреччина прийняла майже п'ять мільйонів російських туристів. Готелі, ресторани, авіація – все працювало на прибутки країни. Також Туреччина стала таким хабом для того, щоб обходити санкції. Я знаю, точніше була підписана на одну дівчинку, вона сама українка, але з російським паспортом, тому що якийсь період часу вона жила в Росії і отримала там паспорт. Щоб ви розуміли, у неї бабуся чи то в Донецькій, чи то в Луганській області під окупацією досі. В неї мама живе в Москві, і вона через Москву їздила до бабусі в окуповану територію. Тобто це людина, котра знає всю жесть зсередини. І тим не менш, вона відкрито не казала про війну у своєму блозі, що й стало причиною відписки від неї. Але знаєте, що мене здивувало? Коли тільки почалася війна, коли там вийшли з ринку Росії та Зара, Бершка, усі всі бренди, що вона перше зробила? Вона сказала: дівчата, не переймайтеся, ви кидайте мені замовлення, а я вам буду з турецької Зари, Бершки все викупляти і <laughs> відправляти карго в Москву чи там куди вам потрібно. Я на той момент була просто в дикому шоці. Тобто у них закривається, а тут є дівчинка-блогерша з незрозумілою позицією, хоча ні, зрозумілою позицією, яка купує тут ті бренди, котрі закриті там, і відправляє дівчатам. Для мене це був просто треш. І, звісно, це стосується різних товарів, це не тільки Зара, Бершка, це дуже великий сектор товарів, котрі є в Туреччині, а потім з Туреччини відправляються до Росії.
Політика і дипломатія. Тут хочу сказати, що велике дякую Туреччині, бо в нас вже пройшло двоє переговорів. І, звісно, що вони не такі успішні, як нам би того хотілося. Ми хотіли, щоб все було позитивно, щоб нарешті закінчилася війна і все таке. Але Туреччині потрібно віддати данину за те, що вони все-таки вирішили приймати і бути посередником у цих переговорах, тому що дійсно і судячи з перших переговорів, ми змогли повернути командирів Азову, що дійсно є великим кроком. Я впевнена, що їх не хотіли віддавати нам на обмін. І, як ви знаєте, з других переговорів, що позитивне вийшло, це тисяча на тисяча обмін нашими військовими. І тисяча – це така дуже велика цифра, тому що ви знаєте, що раніше, мені здається, тисячу на тисячу не змінюв, не обмінювали, тільки були якісь менші масштаби. І Туреччина в цьому плані просто дуже-дуже велике дякую, тому що кожне життя, кожна сім'я чекає свого брата, чоловіка, батька, сина. І просто мурахи по шкірі, коли бачиш ці обміни. Звісно, що хотілося б, щоб це був не тільки обмін полоненими, а і більше, але тим не менш, на цьому теж дякую і хочу підкреслити те, що Ердоган завжди каже при кожному своєму інтерв'ю, де він згадує Україну, що Україна цілісна країна, і дійсно, що Путін напав на Україну. Тобто він цього не скриває, він цього не заперечує, він про це говорить конкретно. Він каже, що Україна має повернутися до кордонів дев'яносто першого року, а це включаючи Крим. Дуже мало політичних лідерів про це каже відкрито. І Ердоган один із них, і тому йому дуже велике дякую за його ось цю позицію по відношенню до України. Звісно, що Туреччина не вводить санкції проти Росії і не розриває контракти. І в цій ситуації Туреччина вибирає якби свою вигоду, а не якби норми нормальної світової поведінки. Туреччина, як ви пам'ятаєте, дуже допомогла Україні, перекривши Босфор, розв'язавши ситуацію з зерновою угодою, дала нам байрактари і зараз відкриває свій завод, чи вже відкрили, я не знаю точно, поділіться в коментарях, в кого є точна інформація з приводу заводу Байрактару. І насправді власником заводу Байрактар є один із родичів Ердогана, тому, взявши всі ці, знаєте, позитивні якісь сторони і якісь негативні, як для нас, українців, ми можемо розділитися на два табори.
Хтось каже, що політика теперішнього президента класна, хтось каже, що не дуже. Тут кожен вирішує сам за себе, як на мене, тому що дійсно допомоги дуже багато було зі сторони Туреччини. І я сподіваюся, що ця допомога буде продовжуватися, дай Бог, бо нам це дуже потрібно. Звісно, що сказати, що прямо Туреччина на сто відсотків залежна від Кремля, це неправда, тому що скоріше Туреччина вибирає собі вигідніші умови для існування і робить так, щоб було вигідніше саме Туреччині як державі, як одиниці вистояти в цьому світі. Що ви можете сказати з цього приводу? Які у вас є думки? Поділіться, що ви відчуваєте після останніх перемовин в Туреччині, тому що дійсно всі очікували чогось дуже класного, позитивного, і що нарешті, можливо, закінчиться ця війна клята, але все продовжується і почали ще більше бомбити, на жаль. Якось так. А у мене було все. Цьомки-цьомки, пакусики.